Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ознайомлю вас з квіткою трояндою. Троянда дуже гарна, запашна квітка. Багато хто вважає, що ця квітка найкрасивіша. Роздивіться, яка гарна квіточка троянди. Троянда – садова квітка. Квітка троянди невелика, буває різних кольорів – рожева, біла, червона та жовта. Сама квітка має цікаву форму з багатьма бархатними та ніжними пелюстками. Її голівка міцно тримається на колючому зеленому стеблі з листочками. Вона має дуже приємний запах. Троянда – справжня королева квітів. Ось сьогодні на ліпленні пропоную вам зліпити ось такі троянди.
Для ліплення сьогодні нам знадобиться дощечка, серветочка, фон та стека. Будемо робити з зеленого шматочка пластиліну ковбаски. Беремо зелений пластилін та починаємо його розкочувати. Треба зробити довгу таку ковбаску, тоненьку. Можна розкочувати пластилін на дощечки, як я показую. Можна це робити в долоньках прямими рухами рук. Ну, ми зробимо сьогодні на дощечці.
Розкочали таку зелену довгу ковбаску. Беремо нашу стеку і розрізаємо нашу ковбаску на три частинки. Це буде стеблинки для нашої троянди. Ось так прикладаємо на наш синій фон. Стеблинки для нашої квіточки готові. Ось так, подивіться. Тепер беремо шматочок пластиліну зеленого, робимо з нього кульку. Круговими рухами рук ось так в долоньки кладемо. Тепер нашу кульку розплющуємо, притискаємо ось так пальчиками, робимо травичку. Ось так. Кладемо на наш синій фон. Тепер беремо з цього ж шматочку зеленого пластиліна, відриваємо маленький шматочок пластилина, формуємо листочки. Ось так пальчиками трішечки витягуємо, формуємо листочки для нашої троянди. Тепер з червоного пластиліну нам теж треба скочати ось такі ковбаски. Продовжуємо її розкочувати. Це буде сама квітка троянди. Так, беремо стеку, розрізаємо навпіл і починаємо скочувати нашу саму квіточку, якби клубочок такий робимо. І прикладаємо на наш фон, на стеблинку зелену. Ось такі квіти троянди у нас з вами вийшли. У мене залишився розовий шматочок пластиліну, можна додати і зробити рожеві троянди, ось як у мене на зразку. Ось такі. Все, діти, до побачення, до нової зустрічі, буду чекати на ваші роботи.